Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. Наш, нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Ставте там свої вподобайки, коментуйте наші відео, а також діліться ними із друзями в соцмережах. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із нашим колегою, журналістом Центру журналістських розслідувань «Сила правди» Костянтин Яворський з нами на зв'язку. Ну і, до речі, сьогодні «Сила правди» відзначає шість років від часу створення. Вітаю, Костя, вітаємо з вашою черговою річницею.
Вітання.
Дякую, дякую, дякую.
Ну і нашим глядачам хочу розповісти про те, що дійсно журналісти «Сили правди» підготували, завжди готують цікаві матеріали, цікаві розслідування.
Вітаю, вітаю.
Ну і про деякі з них, автором яких є Костянтин Яворський, сьогодні поспілкуємося. Зокрема, знаю, що Костянтин пригадав про конфлікт, який існував в нашій області між головою на той час Волинської обласної державної адміністрації Юрієм Погуляйком, а також Волинською обласною радою свого часу у грудні дві тисячі двадцятого року. Навіть Волинська обласна рада висловила недовіру Юрію Погуляйко. І зараз пропоную перед тим, як розпочати нашу розмову, все-таки пригадати ці яскраві кадри із грудня дві тисячі двадцятого.
Вам кажу.
Ви зрадник держави.
А вам, як ваші донецькі замашки, побажав би залишити при собі.
Ви зрадник.
Ви в Волинській області і ведіть себе достойно навіть після того, як пройшло голосування за вашу відставку.
Ви зрадник держави. Ви зрадник. Я офіційно кажу, ви зрадник. Мене ніхто не запрошував на цю сесію.
Ви почули мене?
І на звіт ніхто не запрошував.
На півтона нижче і культурно.
А коли потрібно, потрібно, я прозвітуюсь. Ви поняли чи ні?
Ого. Тут, тут Луцьк трошки не Луганськ.
Повірте мені, повірте мені, я нікого нікуди не...
Чуть-чуть.
Не до пар. Ви запрошували мене чи ні?
Юрій Михайлович, ви, ви, ви...
Кому ви дзвонили, кому ви телефонували? У нас в одинадцятій почався селектор з прем'єр-міністром. Закінчився, ми тільки сказали, що тут іде сесія. Ви ні вчора, ні позавчора мене не брали. Ну що ви таке кажете?
Юрій Михайлович, у нас порядок денний був вивісений на сайті.
Так. Ну коли?
Зокрема, апарат вчора.
А ви вночі переписували, Рубльов запугивав його, і з вами писав сценарій з Вітєвим і з вами. Цирк, це все цирк. Не розділяйте Україну, я українець, і учасник бойових дій. Де ти був в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році? Брехун! Популісти брехун ти. І ти, і тут більшість ваша брехуни. І цей сценарій прописаний давно. Аграрії, не вірте тому. Я спеціально прийшов поспілкувати. Заходьте в кабінет, я поспілкуюсь з вами. Ви розділяєте Україну, щоб ви тут знали. Ви розділяєте Україну. Я українець, Рубльов, запам'ятайте. А ти наші, волинські, не волинські. Ми з вами спілкувались постійно нормально. Зараз ми приїхали, щоб влаштувати день народження своєму народному депутату. Хто, хто про це не знає, скажіть, будь ласка. Ну що, що Рубльов приїхав, домовився з Вітєвим і з, этим, з Бондарем, який був Б П П, а зараз перебіжав зрадник. Що зрадники ви тут від сто відсотків зрадники тут всі. Я не хочу працювати, я офіційно говорю. Я зроблю вам подарунок, все хотів раніше зробити. Не хочу ваші бачити морди ваші, наглючі.
Поїхав.
А то, що збрехав Рубльов, він повинен бути в Верховній Раді в комітеті працювати в цей час, а не тиснути на депутатів обласної ради. Він на них тиснув, всіх залякали, що бідні навіть голосували, не знали, не знали, про що вони голосували. Тому хай недовіру засунуть себе в задницю, Рубльову лучше всего. І потім Імбіровському, Слехам і там всім этим чмирям.
Ось так свого часу реагував голова Волинської облдержадміністрації, нині начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко на висловлення йому депутатами Волинської обласної ради недовіри. Бачимо, що тоді ніякої реакції не було з боку президента, і пан Погуляйко досі на цій посаді. І здавалося, що, можливо, через війну цей конфлікт втих, то чи дійсно він втих, чи все-таки латентний конфлікт між обласною радою і головою військової адміністрації у нас існує, Костянтине?
Е, ну, де ж, він, насправді він триває, як ми з'ясували, тому що, ну, хоча я, ну, телефонував і до Погуляйка, ну, і до представника керуючого найвищим, якби так, нашим представницьким органом, до Григорія Недопада, і вони обидва не хотіли коментувати, е, мовляв, ай, це просто юридичні процедури, в нас все добре. Е, от, е, скажімо так, що облдержадміністрація е, до сьогоднішнього дня навіть не знала, що на них е, подали апеляцію. Е, от, то вони дізналися вже з нашої публікації, бо я вчора, то в нас все добре, вони ніякої апеляції не подають, вже конфлікт зам'ятий, нащо нам це коментувати? Виявляється, що коментувати треба було, тому що <laughs> в апеляцію все-таки подали. Е, щодо, е, чи була реакція президента, насправді реакція президента була, про це і сам Погуляйко говорив в інтерв'ю е, ще в тих е, далеких роках, що, ну, президент розглядав ті звернення ще до призначення Погуляйка, коли тільки стало, ну, коли тільки наказ вийшов, а його ще не представили, бо там наказ був десь чи в листопаді, здається, а вже приїхав він третього грудня, його представили тут на Волині. Та в цей період було багато звернень, як люблять наші депутати це робити, ну, звертатися до президента з будь-якого приводу, там, з будь-яких конфліктів, що не в їхніх повноваженнях, там зверталися і Луцька міська рада, там, і ще якісь ради в нас зверталися до того, щоб нам призначили саме місцевого голову облдержадміністрації. Ну, але президент відреагував, і, ну, і Погуляйко про це говорив, що місцевих в нас призначати не можна, тому що вони дуже лояльні до олігархічних кланів. І тому місцевих голів облдержадміністрації в нас не буде. Тому реакція президента все-таки була. Не можна говорити, що її не було.
Але стосовно ось цих судових баталій, то чи можеш нагадати, хто з ким судиться і на якому етапі, де проходять ці судові засідання?
Ну, там, до речі, ви не вставили, там була дуже гарна така фраза Погуляйка в тому спічі, що він тоді кричав оце в залі, в сесійному залі. Це він звертався до керівника фракції «Свобода» Анатолія Вітіва. Він сказав: «Ти таксіст, а я юрист». От, і оцей юрист взяв і подав позов, і причому подав Юрій Погуляйко позов дуже грамотно, я би так сказав. Він подав відразу два позови. Один від обласної державної адміністрації саме, а другий від себе самого. На першому етапі не можна було розглядати два одночасних типа позови, і тому позов від Юрія Погуляйка як від фізичної особи, <clears throat> ну, ну, на захист честі і гідності, зрозуміло, да, його призупинили.
Угу.
Е, чо, чо, я просто пояснюю, чому так довго тривають ці суди, тому що це вже три ж з лишком років минуло. От, так от, першу, перший позов від облдержадміністрації розглядали, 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 і облдержадміністрація його програла. Причому програла і в першій судовій інстанції, і в апеляції. Е, і ось коли програли, тоді, ну і, до речі, суди самі казали, що, ну, в принципі, негарно, коли облдержадміністрація подає на обласну раду, і за того його от і не задовольнили. І от коли програла облдержадміністрація, настала черга е, другого судового позову саме від фізичної особи, як Юрія Погуляйка, е, який от він виграв рішенням в червні цього року. В червні цього року воно, ну, набуло чинності, його там вже надрукували вже тільки в липні, і щось там надрукували, його буквально щось там двадцять сьомого липня, а двадцять восьмого обласна рада вже подала апеляцію. Тобто зразу через день, у них там є місячний термін, а вони через день подали, ну, дуже швидко, тобто дуже оперативно.
Угу.
Ну, така ситуація. А, до речі, десь сьогодні має бути, саме сьогодні має бути розгляд, е, перше якесь там слух, одне з перших слухань по цій справі саме в восьмому е, апеляційному адміністративному суді.
Ну, звичайно, що воно одне з перших, і там вже сьогодні рішення не буде, це зрозуміло, але отака ситуація.
Костянтине, цікаво, чи ви якось окреслювали, наскільки взагалі нашій області, нашому, нашій столиці області небезпечні ось такі баталії між облрадою та облдержадміністрацією?
Ну, вони насправді, ну, я би не сказав, що такого щось небезпечного є, тому що, ну, насправді ж гроші, якби, рі, рі, ну, вони майже не пересікаються зараз. Ті ділять той бюджет, той розпоряджається іншими грішми. Щоб воно якось впливало на якусь економічну, це от, ну, це впливає тільки на те, що на люди, які трішечки розбираються в політиці, там, в політології, ті, що стежать за життям, таким політичним життям нашого краю, ну, вони просто в черговий раз посміхнуться від цього. От як правильно сказав Юрій Погуляйко, це цирк. Ну, тобто цирк і цирк. І от граються хлопці. Ну, єдине, що, що там в позові немає <laughs> якихось там шалених грошей не вказано, тобто як моральна шкода, так би ще би держава би заплатила просто з бюджету, що ну, взагалі, зараз взагалі під час повномасштабної війни в голову не вкладаються всі ці виплати, всі ці компенсації, всі ці відсудження якихось незрозумілих зарплат, коли люди не працювали, поновлювалися. Оце це все просто, ну, коли ці гроші мають іти на допомогу хлопцям, а йдуть в кишені людям, які і так себе почувають прекрасно в цьому світі. Е, от, то в цьому позові,
Ну, якраз і про це хочемо поговорити. Знаємо також... Так, так.
то в цьому позові, я, я хочу просто закінчити, що в цьому позові лише е, в, є судові витрати, і е, наразі вони становлять дев'ятсот вісім гривень, е, має заплатити обласна рада е, судових витрат. Тобто, ну, це, це, це не мільйони, і це не може не радувати.
Та, ну якраз і про мільйони компенсацій судді, точніше прокурорам, які не пройшли атестацію або які люстровані, саме і про це було журналістське розслідування на Силі правди, то що всіх наших глядачів теж закликаю заходити на сайт Сила правди і знайдете це детальніше і зможете прочитати, але цікаво дізнатися у автора цього, цього розслідування Костянтина стосовно того, як давно тривають ось ці суди, і хто з цих волинських прокурорів вже відсудив багатомільйонні компенсації і за що.
Ну, як давно суди тривають, ми так вже повністю не досліджували. Насправді суди тривають, скільки триває законодавство. Я так розумію, що ця практика е, ну, е, ображених, звільнених чиновників, посадовців е, при погонах чи не при погонах, е, абсолютно байдуже, але вона з початку дев'яностих років люди судяться і відсуджують, того що ну, ну, насправді це проблема самої системи і самих тих реформ. Ну, якщо люстрацію також можна, в принципі, назвати реформою. Але, ну, як показує практика, прокурори знають все-таки законодавство, ну, бо вони в цьому спеціалізуються на цьому і виграють суди. І навіть е, самі зашкварні доходять до Європейського суду з прав людини і їх виграють. Ну, тобто, видно, все-таки щось в тій реформах тих було неправильно, якщо всі суди кажуть, що звільнили незаконно. Значить, десь щось хтось не доробив. А ну, насправді була люстрація, це ми знаємо прекрасно, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Далі була е, не настільки реформа, як така реструктуризація була. Це було пізніше, це були таку вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий роки. А з, в двадцять першому вже почалася справді реформа. Її розпочав Руслан Рябошапка. Продовжила вже Венедиктова ту реформу, яка згодом відзвітувалася, що от в нас ми реформу завершили. Це є такі, ну,
Так, у нас розірвався зв'язок, але я сподіваюся, зможемо його відновити і продовжити спілкуватися із нашим колегою.
Да, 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 да,
Так, так, Костянтине, з нами?
я тут.
Так, так, будь ласка, продовжуй.
Да. Е, да, і от Венедиктова відзвітувалася, що реформа прокуратури насправді закінчена. І так само у відповіді на запит нам також ну, написали, що реформа завершена. Але, але е, всі прокурори, всі працівники прокуратури, які не пройшли ту атестацію, мають ще шанси. Тобто вони їх можуть проходити ці атестації, от як люди здають на посвідчення водія. Скільки хочеш спроб, стільки ти раз можеш е, спробувати свої сили, поновитися на посаді, е, знову е, зайняти крісло, ну і відповідно потім судитися, отримувати компенсації. І, до речі, людям вигідно не працювати, тому що, як показує, як показало це <laughs> наше розслідування, чим довше ти не працюєш, тим тобі більше заплатять грошей. Тобто найбільше відсудив Володимир Троц.
Ну, найперше через те, що він його люстрували з, ну, доволі високої посади, все-таки перший заступник прокурора області. Це раз. А по-друге, він судився весь цей час. І все-таки він там пройшов дуже багато кіл тих судових, але все рівно, ну, ну, <laughs> якби то виборов, його позов задовільнили і йому виплатили гроші.
Яка сума склала цього, власне, відшкодування?
Е, другий рекордсмен майже майже два мільйони гривень. один і дев'ять мільйона гривень. Е, другий, другий прокурор по, ну, по сумі Юрій Луцик, той, що зараз очолює Луцьку окружну е, прокуратуру. От ця людина взагалі абсолютно з нами нормально поспілкувалася і пояснила, е, що, ну, його спеціально виживали і е, з роботи е, спеціально хотіли скоротити, знайшли лазівку, щоб просто спростити посаду, спростити відділ і його все-таки позбутися. Ну, от в цьому випадку він відстоював свою, ну, дійсно несправедливість. Те, що він ще й гроші відсудив, ну, то моральна складова. Е, от. А от інші герої нашої публікації, ну, це люди, які, яких або просто скоротили, або вони дійсно не пройшли у ту атестацію Рябошапки Венедиктової, де було аж там, ну, три етапи. Там перший етап, ну, перший етап пройшли майже всі. Це на знання права, тобто, ну, на свої посадові обов'язки. І то, як мені пояснювали так в кулуарах, тестування трішечки було, ну, несправедливе, тому що, до прикладу, якщо прокурор спеціалізується на адміністративних, на таких, на, не на кримінальних справах, то, ну, навіщо йому знати все кримінальне законодавство? І навпаки. Ну, тобто, <laughs> навіщо криміналісту знати ті адміністративне право досконало? А питання були і ті, і ті, і от люди сипалися. Е, тому що, ну, в принципі, все знати неможливо, а в законодавстві тим більше все знати неможливо, зважаючи на те, наскільки швидко воно в нас змінюється. Е, то і таке.
То чи відомо, скільки цих прокурорів волинських судяться і скільки вже і виграли ці суди?
А другий етап був е, такий, ну, загалом, загалом дев'ятнадцять.
Угу.
Загалом дев'ятнадцять прокурорів виграли суди. Е, ну, до речі, найтакий одіозніший прокурор Ківерцівський, Мойсеєць, його затримали на одержанні хабара. За, він за ці гроші він обіцяв виправдати хлопців, які зґвалтували дівчину.
Угу.
Це було дуже <clears throat> давно, і він дуже довго судився. І от як він нам в телефонній розмові повідомив, що п'ятого жовтня він виграв суд у Страсбурзі, який зобов'яже державу все-таки ж виплатити йому всі ці е, мільйони, які він е, подав в позові. А це чотирнадцять мільйонів. Тобто людина чотирнадцять мільйонів гривень відсудила в державу. А тому, що всі суди е, не довели його винуватість е, за того, що хтось там того хабаря близько і десь якось там з ним щось було не так. І тому такі справи у нас дуже частенько розвалюються, і маємо те, що маємо.
Костянтине, ну і чи є якась інформація стосовно...
А скільки, а скільки ще судиться, ми не знаємо.
Угу. Так, так.
Скільки ще судиться взагалі, це просто можна фантазувати і ну, навіть не, не уявляю. Бо по судовому реєстру таке, ну, знати вже до того, як було рішення, дуже важко.
Ну і також бачив, що в цій публікації ви згадували про ще одного відомого прокурора Миколу Троцюка із Нововолинського відділу прокуратури, який теж запам'ятався тим, що п'яним їздив та згодом судиться із патрульним, який його зупиняв.
Ну так, ну там сума невелика, ми, ми ж, ми, ми, у нас не було на меті е, позбирати в публікації всі гріхи е, прокурорські, а саме акцентувати на морально-складовій е, відсудження грошей в держави під час війни. Тому, ну, писати <laughs> можна, там і так дуже величезна публікація. Якщо ж туди ще всі гріхи понаписувати, то просто ніхто б не зміг би читати ці фоліанти і так далі.
Та, ну, але все-таки закликаємо наших глядачів заходити на Сили правди і читати цю інформацію про прокурорів, які цинічно в час війни відсуджують мільйони у держави. І е, журналіст Сили правди, Центру журналістських розслідувань Сила правди Костянтин Яворський був сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо, Костянтине, за роботу, дякуємо за те, що розповів про неї в нашому ефірі. На все добре, тримаємося.
Дякую. Бачите.